Чому партнер мовчить під час війни і що це означає? Ти дивишся на телефон, чекаєш повідомлення, а воно не приходить. Фантазії одразу малюють. Він охолов. Вона вже не потребує мене. Стоп. Під час війни нервова система людини живе у режимі виживання. Це не кіношний герой, що завжди готовий на ніжні слова. Це реальна людина, чия психіка двадцять чотири на сім сканує навколишній світ на загрози. У психології доведено, стрес активує симпатичну нервову систему, яка буквально відсікає зайве. Довгі розмови, обійми, теплі жести. Людина, яка мовчить, не завжди байдужа. Вона може бути перенавантажена, виснажена, втягнена у внутрішню боротьбу за стабільність. Мікросигнали, короткі повідомлення, емодзі, фото зберігають зв'язок навіть тоді, коли великі розмови неможливі. неможливі. Домовленість про прості знаки «я тут» допомагає знімати напругу. У моєму основному відео ми розберемо, як не плутати мовчання з байдужістю, як налаштувати контакт під час кризи і що насправді означають ці провали у спілкуванні. Пам'ятай, мовчання – це часто захист, а не відмова від тебе. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.